Вітаю вас, діти! Сьогодні ми з вами розв'яжемо два рівняння за підручником Олександра Істера «Математика 6 клас НУШ 2023 року випуску». Нам дано рівняння 3 сьомих додати х дорівнює 13 чотирнадцятих. У нас невідомий другий доданок, а ми знаємо правило, щоб знайти невідомий доданок, треба від суми 13 чотирнадцятих відняти відомий доданок 3 сьомих. Давайте записувати. Перепишіть, будь ласка, умову, потім пишемо х дорівнює. Х буде дорівнювати від суми 13 чотирнадцятих. Нам треба відняти відомий доданок 3 сьомих. Як ви бачите, різниця дробів з різними знаменниками. Для того, щоб розв'язати цей приклад, нам потрібно привести знаменники до спільного знаменника. Найбільший знаменник 14, 14 ділиться на 7, отже, 14 і буде спільним знаменником. Тому додатковий множник до 14 – це одиниця, до 7 – це буде 2. Переписуємо. 13 чотирнадцятих, можна записати це як спільний дріб, ось так, 14, а тут 13, відняти 3 у 2 – 6. І ми отримаємо відповідь, х буде дорівнювати 13 відняти 6, це буде 7 чотирнадцятих. Як ви бачите, ми отримали з вами скоротний дріб. 7 і 14 можна скоротити на 7. Тому відповідь у нас буде, поставили, будь ласка, крапку з комою і далі пишемо х, а ви внизу це пишіть, тому що в мене не вистачає місця. 7 розділити на 7 – це буде 1, 14 розділити на 7 – це буде 2. Ми отримаємо відповідь 1 друга. Запишіть, будь ласка, відповідь 1 друга. Так, далі. Тепер нам треба розв'язати друге рівняння. Друге рівняння у нас зменшуване х, від'ємник 5 восьмих, різниця 11 дванадцятих. Як знайти зменшуване, коли відомий від'ємник різниця? Нам треба до різниці 11 дванадцятих додати від'ємник 5 восьмих. Отже, записуємо, х буде дорівнювати. Треба додати від'ємник 5 восьмих.
12 і 8 дробі з різними знаменниками, то нам треба привести ці дробі до спільного знаменника. 12 на 8 не ділиться, тоді ми 12 множимо на 2, це буде 24. 24 ділиться і на 12, і на 8. Тоді додатковий множник до 12 буде 2, додатковий множник до 8 це буде 3. Ми отримаємо дріб. 11 помножити на 2 це буде 22, 22 24. Треба додати 5 помножити на 3, це 15 24. Я окремо пишу один дріб і другий дріб додавання. Можна писати так, як ми ось тут писали, а можна окремо дробі написати. Як вас вчила вчителька, так ви і записуйте. Х дорівнює 22 додати 15, це буде 37, так і записуємо, в чисельнику 37, у знаменнику 24. І ми отримали неправильний дріб. А коли ми отримаємо неправильний дріб, то завжди треба виділити цілу частину. Продовжуємо далі знаходити х. Х буде дорівнювати. У 37 24 у нас зміщується тільки один раз, тому буде 1 ціла. А тепер як же знайти чисельник? Знаменник то залишається той же самий 24, а ми від 37 віднімаємо 24. 37 відняти 24, скільки це буде? Це буде 13. 13, записали. Так, зробіть, будь ласка, перевірку самостійно і запишіть відповідь. Відповідь буде у нас 1,1324, а у першому рівнянні буде дорівнювати 1 друга. Тут звичайний дріб без цілої частини, а тут звичайний дріб з цілою частиною. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео. Дякую за увагу і чекаю вас на наступному уроці. Напишіть у коментарях, який номер, може, додатково вам треба ще пояснити.